У мадридському Teatro Real поставили оперу про Маріну Абрамовіч. Знакова югославська художниця відома своєю схильністю доводити до крайнощів засоби художнього самовираження. Їй за іграшки, наприклад, під час вистави з'їсти сиру цибулину разом із лушпинням або ж вирізати зірку на власному животі. Два роки тому у Нью-Йорку вона перейшла на якісно новий рівень. семисоттридцятишестигодинна мовчазна вистава режисера-авангардиста Роберта Вілсона, за квитками на яку люди вистоювали в черзі цілу ніч. Віллем Дефо грає роль Улая, німецького актора, який був партнером Абрамовіч наприкінці вісімдесятих років. Для цієї ролі американський актор вибрав грим, як у Джокера з фільму «Бетмен».
Often she'd look in the mirror and cry.
Sometimes I'm an emotional element, sometimes I'm an informational element, sometimes I'm in the scene, sometimes I'm commenting on the scene, sometimes I'm a musical element.
Іноді я емоційний елемент, іноді інформаційний, іноді я граю на сцені, іноді коментую, іноді я музичний елемент. Входити в ці режими і виходити з них – велике задоволення для мене.
So to go in and out of those modes is a, is a big pleasure for me.
Ось творча група: Віллем Дефо, Маріна Абрамовіч, Роберт Вілсон та американський співак і автор пісень Ентоні Геґарті. Опера йде у супроводі оригінальної музики, написаної і виконаної Ентоні Геґарті. Більшість виконавців намагаються уникати зображати на сцені смерть, тільки не Маріна Абрамовіч. Навпаки, вона облагала режисера дозволити їй померти під час вистави.
I think it's uh, in Eastern culture that that is part of life.
Гадаю, у східній культурі смерть є частиною життя.
And only if you really um, understand that every second we can die, next minute we are here and then we are not, that we actually uh, include the death in our everyday thinking, we can uh, enjoy life more.
І якщо ви справді усвідомлюєте, що будь-якої миті можете вмерти, що ось зараз ми тут, а за хвилину нас вже немає, тільки тоді можна по-справжньому втішатися життям. Як і в творчості, в реальному житті Маріна Абрамовіч теж полюбляє екстравагантність. Ось реальна історія, що скидається радше на анекдот. вісімдесят восьмого року, після кількох років напружених відносин, Абрамовіч та Улай вирішили здійснити своєрідну духовну подорож перед тим, як покласти край їхнім стосункам. Вони пройшли Великою китайською стіною, подолали дві з половиною тисячі кілометрів, починаючи з двох різних кінців, зустрілися посередині і розпрощалися. Оперу «Життя і смерть Маріни Абрамовіч» можна побачити в Мадриді у Teatro Real.
Bye bye extremes. Bye bye purity.